Енергосистема Одещини через ворожі обстріли зазнала величезної шкоди. Одеситам та мешканцям області довелося жити від блекауту до блекауту. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанар, це проект «Новини Live». Як енергетикам Одещини, попри постійну загрозу ракетних ударів, вдалося стабілізувати енергосистему регіону, в ексклюзивному інтерв'ю розповів генеральний директор ДТЕК «Одеські електромережі» Дмитро Григор'єв.
Для ДТЕК «Одеські електромережі» війна почалася саме 24 лютого 2022 року, тому що зранку перша ракета, яка була відчута нашим персоналом, це була ракета, яка прилетіла до нашого офісу, саме там, де ми знаходимося, поруч. І ми вимушені були в перший день війни займатися евакуацією персоналу і розуміли, що подалі можуть статися удари по наших об'єктах. І це саме сталося. Були і удари по об'єктах там залізниці, і по наших об'єктах. Ми не розуміємо, куди цілив ворог, але дуже багато об'єктів було пошкоджено або зруйновано. Якщо це стосується об'єктів ДТЕК «Одеські електромережі», то загалом з початку війни у нас пошкоджено та зруйновано 65 об'єктів. Одні об'єкти ми відновили до стану, коли об'єкт працює. Інші об'єкти ми не відбудовували, тому що була змога перемкнути живлення наших клієнтів на інші лінії. Але масштабні атаки на енергетичні об'єкти почалися саме в жовтні 2022 року. І це стали систематичні ракетні масовані атаки на об'єкти генерації, на об'єкти передачі, на об'єкти розподілу електроенергії. І разом енергетики всієї країни відчули, що таке оці масштабні атаки. На сьогодні з інформацією, яку надає НЕК «Укренерго» та керівництво Міністерства енергетики, майже від 40 до 50% всіх об'єктів електроенергетики в країні пошкоджені або зруйновані. Деякі відновлені і вже працюють, деякі знаходяться ще в стані відновлення, а деякі об'єкти пошкоджені до такого стану, що не відбудовуються зараз взагалі. Тому сьогодні працюємо в таких умовах і розуміємо, що ворог не спиняється і продовжує атаки на енергетичну інфраструктуру. Якщо казати, то з початку лютого ми вже ліквідували понад 800 аварій. Це аварії, які сталися на мережах різного класу напруги, і 110, 35, і 10 кВт, і 0,4. Але ми розуміємо, що причини цих аварій різні. Були і аварії, які сталися внаслідок ракетних обстрілів, тобто пошкодились там лінії електропередачі, які підходили до підстанції НЕК «Укренерго».
Ми працювали, наші бригади і вночі, і вдень, незважаючи на погодні умови, незважаючи на день тижня. Виходимо працювати будь-коли, коли це потрібно. Інші аварії сталися на мережі у цей період завдяки перенавантаженню, тому що ми розуміємо, як тільки наш клієнт дуже довго очікує світло, і як тільки воно з'являється, він вмикає все, що в нього є, для того, щоб встигнути в побуті зробити, там, приготувати їжу, там, зарядити гаджети, там, зробити все, що йому потрібно. Мережі не витримують, тому що вони будувались на мирний час, вони підлягають навантаженню, яке розраховувалось по мирних нормативних документах, а зараз, коли вмикається все, є перенавантаження, виходять з ладу запобіжники, там, кабельні лінії, іноді трансформатори. Тому ми вимушені це ремонтувати і відновлювати для того, щоб у кожного клієнта було світло і тепло у домівці. Ми зараз працюємо і вночі, військовий стан це змінив. Ми розуміємо, що інколи для того, щоб виконати будь-яку роботу, наприклад, там, ліквідувати якийсь аварійний дефект, який ми знайшли, і для того, щоб не сталася більш складна аварія, нам потрібно працювати негайно. Тому ми використовуємо там і спеціальне освітлення, і інструктуємо додатково наш персонал, і виконуємо цю роботу саме тоді, коли її потрібно виконати для того, щоб не сталося більш там важких аварій. Якщо ми говоримо про пошкодження, наприклад, там об'єкту передачі, тобто підстанції НЕК «Укренерго», то це більш тривалий час, тому що пошкоджується обладнання дуже велике, і на його відновлення потрібно дуже багато часу. Але ми розуміємо, що велика кількість клієнтів, які знеструмлюються у разі таких пошкоджень, потрібно її заживлювати, по-перше, критичну інфраструктуру, а саме тепломережі, водоканали, там, водопровідні та каналізаційні станції, лікарні. Тому працюємо дуже швидко і намагаємося перемкнути живлення на інші джерела, які ще є в наявності. А якщо це стосується розподільчих мереж, то десь, я розумію, від декількох годин до доби ми відновляємо все, тому що отримуємо допомогу від західних партнерів, самі закуповуємо обладнання, використовуємо весь наш аварійно відновлений запас для того, щоб в домівках всіх одеситів було світло і тепло. Всі працюють наразі 24/7.
Хтось відновлює об'єкти генерації, які зруйновані ракетами, хтось відновлює об'єкти передачі, хтось відновлює електромережу, яка розподіляє електричну енергію, але всі працюємо разом, і навіть в Одеській області, коли потрібна допомога працівникам НЕК «Укренерго», ми її надаємо і нашими бригадами, і технікою, і там будь-яким обладнанням, яке потрібно. І все це робиться цілодобово для того, щоб у клієнта було світло. Аварійно-відновлювальні роботи ще тривають, пошкоджене обладнання тривалого часу виготовлення, тому ми сподіваємось, що найближчим часом все ж таки повернемося при відсутності дефіциту електроенергії в країні та при відсутності наступних ракетних ударів, повернемося до цілодобового електропостачання всіх клієнтів. Наразі в Одеській області дуже багато сонячних електростанцій, є вітрові електростанції, і саме ці об'єкти генерації допомагають нам отримувати додаткові мегаватт-години, які розподіляються між клієнтами. У цьому нашому одеському енерговузлі, саме місто Одеса та частина Одеського району, є вітрова електростанція, яка наразі при мережевих обмеженнях надає нам додаткові мегавати, які ми розподіляємо між клієнтами. І клієнти знаходяться зі світлом більш тривалий час.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть свої питання у коментарях, відповіді на яких ми будемо шукати разом.